Коротше, всім, всім хай. Ми зараз е, йдемо в А Т Б, магазин, українське А Т Б. Ну, тільки так, треба трошки піти. Це десь, мабуть, мені до нього треба йти сорок хвилин. Так, ідемо. Так, бачите, там долину. Нам ще далі тут долини треба буде йти. Нам треба буде йти прямо. Потім повертаємо туди. Ідемо, йдемо. І потім туди, знову заворачуємо. Туди, і туди, і туди, і туди. І ми вже, считай, в магазині. Побігли. Ох, йо. Ой. Нам просто дуже далеко треба буде йти. Це довго йти. То дивіться, я можу зараз, зараз дійдемо до одного міста. Я, я типу виключу камеру. Для вас буде це п'ять секунд, а для мене це так буде де пару хвилин. Ну як пару хвилин, десь хвилин двадцять. І потім я зніму вам предложення. Це десь буде через хвилин десь двадцять. Ну ми ще не дійшли до того міста. Побігли. О, Мерседес прикольний. Так, там Шкода, це вроде Volkswagen білий. О, тут у нас магазинчик один. Тільки це не цей. О, дивіться, оцей магазин це Іриска. Коротше, вон. Ми біля Іриски вже. От і все, через хвилин двадцять нам буде предложення. Все, давайте.